Єдиний телеспринт. Новини. Хочте вірте, хочте ні. З вами Віра Канонічна. Українські дрони пошкодили Кримський міст. Росіяни заявили, що пошкодження не було. Міст втомився, як колись міст на Шулявці. Андрій Єрмак злітав до С Ш А, сфотографувався з Марком Рубіо. Після цього посварилися Трамп із Маском. Єрмак заперечує свою причетність. А Трамп набив Маску синця під оком. Удар був найсильнішим у світі. Вину на себе взяв міністр фінансів Бессет. Трамп заявив, що раніше Америкою керував байденівський клон. Байден сказав, що Маск прилетів з космосу. Привіз з собою Трампа. Америкою керують пришельці. Путін пообіцяв помирити Трампа і Маска за двадцять чотири години. З обома хороші відносини. Якщо не помиряться, він не зустрінеться з ним. Путін тиждень мовчить про атаку дронів на військові аеродроми. Кажуть, він не чув про це. Йому не доповідають, щоб не псувати настрій. У Польщі президентом став Кароль Навроцький, який заявляв, що не допустить Україну в НАТО. Мабуть, хоче, щоб Варшава сама проти Москви воювала. У Росії демонтували чотириметровий м'яч, встановлений до чемпіонату світу з футболу. Там прапори країн НАТО. Хочуть заборонити футбол, бо він британський. Це був єдиний телеспринт з Вірою Канонічною. Хочте вірте, хочте ні. Цьом-цьом. Па.